Всім привіт! Виконуємо тяжкий технічний ремонт е, iPhone. У мене є Максим, займається професійним ремонтом iPhone. Так що, хлопці, не тільки переклейка, а ще ремонтуємо айфони, Айпади, макбуки, так?
Айпади.
Так що у нас є все для діагностики, чого немає, то ми відразу ж докуплюємо. Наразі самі популярні моделі це чотирнадцять, тринадцять і дванадцята серія. Все є для їхнього тестування, калібровки, ремонту, діагностування. Зробимо вам якісний ремонт. Хто хоче спробувати попрацювати по опту, можемо по опту, якщо захочете нам відправляти, можемо і по опту вам робити. Опт — це якщо ви сервіс і у вас є майстерня. Ну, така інформація для вас.